Я показав свої речі.
У мене тут з собою
Я теж був в машині.
Ти реально думаєш, що він терорист?
навіть є.
Ну чесно скажи, ти нормальна людина?
А є
Ні, послухайте.
Ти нормальна чи ти робокоп?
розмова нормальна.
Та ти тепер за того, що я з тобою так розмовляю, мене не пускаєш? І за того, що я так розмовляю?
Я не пускаю. Я сказав, будь ласка, рухайтесь.
А що ти робиш?
Але покажіть речі свої.
Ні.
Дозвольте зробити поверхневий огляд.
Тепер ні.
Ну все, ну ні, то йдіть.
Ні. Поверхневий огляд ось, поверхневий огляд ось.
Особистих речей.
Ось. Ні.
Ну то все.
А глибинний огляд тоді рентгеном чи як?
Минутку, поверхневий огляд предусматривает вот. Вот это поверхневий огляд.
Він предусматриває огляд речей, а не предусматриває.
Я в шоці, короче.
Я вам говорю еще раз, прочитайте, что такое поверхневий огляд. Это ладонями прощупать, если вам на это дадут разрешение.
Ще раз сформулюйте свою вимогу, будь ласка. Сформулюйте вимогу, що ви хочете. Правильно.
Покажіть свої, будь ласка, особисті речі. З метою
Покажи, от покажи. Отак, візьми, покажи. Покажи.
відсутності колючих, ріжучих, можливо, вибухотехнічних засобів.
Все, ви зробили огляд?
Огляд.
Ні, я не бачу сумку.
А що ви хочете конкретно?
Щоб він відкрив, щоб я подивився, що там знаходиться.
Відкрив. Ви хочете, щоб він відкрив свій цей, привідкрив.
Да, привідкрив свою сумку.
А наскільки привідкрити сантиметрів?
Ну, щоб я побачив, що там знаходиться. Ви що, не почули мене, що я сказав?
Ну, щоб знаходиться, щоб побачити.
Мені не потрібно доставати, хай відкрийте, будь ласка, частково я побачу, що там знаходиться. Що там знаходиться?
А здалеку можна?
Можна здалеку.
5 метрів.
Та вставайте.
Якщо він на 5 метрів підійде і відкриє.
Вставайте здалеку. Що мені буде цього достатньо?
Ви відходь на 5 метрів.
Міряйте кроки.
Відходь, 5 метрів, ровно.
3, 4, 5.
Все, трошки відкрий.
Показуй.
Відкрий тепер. Шоу. Шоу «Україна має талант».
Да, ми знімаємо шоу. Він є головним і верхній шоу.
Шоу «Україна має талант». Дивіться. Опа. Все. Так. Давай.
Поверніть до мене його.
Давай. Давай. Только так, тихонечко, сильно не приоткрывай.
Я його не бачу.
Вот так нормально?
Мені достатньо, закривайте.
Достатньо? Все. Все, молодець. Що ще зробити? Плюшки не треба відкрити? Я думаю, що бомба має бути в плюшках. В плюшках.
Бачите, я тут так не встигаю поїсти.
Дивіться, це плюшка, вона не типова, вона якась дуже товста.
Це на вашій совість.
У вас не мотивація?
Ваш жарт переріс в конфронтацію, яку я не
Ваш жарт вже переріс судовий спір.
Ви знаєте, що як громадянин України робити все, що ви вважаєте.
Да. В тому числі називати на ти.
Так, звертайте, це ваше право.
Нема питань? А 5 хвилин назад були питання?
Ваші жарти до уваги до того, що вони не відповідають вашим встановленим.
У мене є повноваження оглянути вашу сумку, я її зробив і оглянув.
Це те ж саме повноваження, як застосувати вогнепальну зброю.
Так?
Розумієте?
Якщо є підстава.
Якщо ви зараз йому в лоба вистрілите, це буде перевищення владних повноважень. Ви зараз перевищили шляхом огляду без його згоди, ви зараз перевищили, обмежили його конституційне право і перевищили свої повноваження.
Так. Я побачив вашу сумку, у вас нема небезпечних, скажімо, вантажів чи речей, можете ходити я.
До зустрічі в суді, командир роти.